Уже стало доброю традицією в обласному палаці дитячої та юнацької творчості проводити тематичні майстер-класи із писанкарства. Педагоги разом із вихованцями ПАДІЮНу підійшли до цієї справи творчо, представивши на осуд загалу найрізноманітніші техніки декорування великодніх яєць. Писанки, крашанки, мальованки, дряпанки, мотанки, яйця оздоблені за допомогою акварелі, воскових олівців та техніки декупаж. І це ще не весь перелік.
Це техніка декорування пасхальних яєць кольоровим папером і нитками. В принципі, вона не дуже важка, її можуть робити діти, починаючи з шести років і до чотирнадцяти, до двадцяти, тобто вона є доступна. І вона не є вредною, тому що клей для пасхальних яєць, він не вредний, їх можна посвятив, потім використав для їжі.
Найбільшу зацікавленість під час майстер-класу з писанкарства виявили діти. Юні майстри із задоволенням створювали авторські писанки, аби прикрасити ними свій великодній кошик.
У мене всі сім'ї святкують Великдень. Великдень – це для нас найулюбленіше свято. Отже, ми святкуємо Воскресіння Господнє, малюємо писанки, печемо паску.
Я розписую писанку в техніці, в техніці мальованка. Цю писанку мене навчила виконувати Фешко Івана Іванівна. Я її малюю для того, щоб прикрасити свій великодній кошик.
Найбільше око вражало креативне писанкове дерево, на якому представлені оригінальні варіанти декору яєць. Окрім того, в рамках свята діяла і тематична виставка великодніх атрибутів.
У нас присутні і інші атрибути Великодня, які побутували у нашого народу з давніх давен. Це і казкове, казковий птах, який, за легендами багатьох народів, зніс це саме яйце-райце, з якого зародився світ. Це і коні, це і рушники, без яких зараз не обходиться ні один великодній кошик.
Особливого великоднього настроєвого відтінку до загальної атмосфери свята додали і вихованці фольклорного ансамблю «Джерела», які за допомогою пісень та народних забав відтворили традиції святкування великодніх свят на Закарпатті.